Вітаю! Ви на каналі Макситерм, і сьогодні ми підготували для вас відеоогляд котлів шахтного типу. Мене звати Ольга, я менеджер з продажу твердопаливних котлів. І саме зі мною ви спілкуєтеся, коли вам треба отримати кваліфіковану допомогу при виборі обладнання. І сьогодні я підготувала для вас топ п'ять запитань, які найчастіше ставлять клієнти при виборі твердопаливного котла. І на першому місці запитання, що ж таке шахтні котли і чим вони відрізняються від класичних. На просторах інтернету ці котли мають багато назв: шахтні котли, котли Холмова або котли шахтного типу. Наша компанія однією з перших на території України почала серійне виготовлення такого типу котлів. Перед серійним випуском ми провели випробування котлів в сертифікаційному центрі опалювального обладнання та вибрали конструкцію, яка показала оптимальні показники коефіцієнту корисної дії та тривалості горіння. Чим же відрізняються шахтні котли від класичних? Топка в шахтних котлах витягнута по вертикалі і нагадує шахту. Завантаження палива відбувається через верхні дверцята. Димова щілина, тобто отвір для виходу димових газів, знаходяться у нижній частині топки. Благодаря цьому у нас горить тільки шар палива, а не весь обсяг топочної камери. Шахтний котел MaxiTerm складається з топочної камери та ефективного теплообміннику. Топочна камера в шахтних котлах MaxiTerm має конструкцію, схожу на пісочний годинник, тобто розширену донизу. Це дозволяє легко верхнім шарам палива переміщатися донизу по мірі згорання нижніх слоїв. Наступне найчастіше запитання – це «хочу більшу топочну камеру». Тож давайте розбиратися, чи дійсно велика топка – це краще. Наприклад, якщо провести аналогію з вибором автомобіля, ви ж не вибираєте автомобіль за об'ємом паливного баку. Так само неправильно і котел вибирати за об'ємом топочної камери. Котел може мати величезну топку, але при цьому не мати ефективного теплообміннику. Коефіцієнт корисної дії такого котла буде дуже низьким, і ви будете витрачати зайві кошти на паливо. В шахтних котлах MaxiTerm розмір топочної камери та розмір теплообміннику підібрані оптимально. Тому котел має гарні показники по тривалості горіння, це близько восьми годин, та гарні показники коефіцієнту корисної дії. Димові гази, проходячи через лабіринти теплообміннику, максимально віддають своє тепло. Тому все тепло залишається в системі опалення, ви не опалюєте вулицю та економите ваші кошти на паливо.
На третьому місці по кількості запитань стоїть запитання про димар. Яким він має бути для шахтного котла та як правильно його підібрати. Давайте розбиратися. Ефективна та безперебійна робота котла залежить від вибору димаря. Тяга в димарі – це фізичне явище, яке залежить від багатьох факторів. Висота димаря, матеріал та діаметр димаря, наявність або відсутність утеплення – все це впливає на тягу в димарі. Тяга в димарі – це важливий параметр для роботи твердопаливного котла. Природня тяга в димарі створюється завдяки різниці тиску та температури ззовні та всередині. Якщо тяга в димарі буде недостатньою, котел буде працювати неефективно. Може траплятися задимлення приміщення та заростання стінок теплообмінника котла сажею та смолами. Враховуючи той факт, що температура відхідних газів в шахтних котлах MaxiTerm менше двохсот градусів, ми не радимо використовувати цегляні димарі, бо вони не прогріваються та не формують тягу для ефективної роботи котла. Тому правильний вибір димаря є запорукою ефективної роботи вашого шахтного котла. На четвертому місці запитання щодо подачі вторичного повітря в топочну камеру. Це моє улюблене, бо деякі виробники котлів заявляють, що подача вторинного повітря є дуже важливою. Ми перед тим, як запустити в серійне виробництво котли шахтного типу, проводили випробування. Випробування показали, що наявність подачі вторинного повітря ніяк не впливає на ефективність роботи твердопаливного котла. Тому ми відмовилися від цієї ідеї. І на п'ятому місці по кількості запитань, але я вважаю на першому по важливості, стоїть питання випадіння конденсату. Давайте його розберемо. Утворення конденсату – це також фізичне явище, яке трапляється на поверхні матеріалу із-за різниці температур. В твердопаливному котлі випадіння конденсату трапляється тоді, коли вода із системи опалення повертається значно холоднішою, ніж вода в самому котлі. Кількість конденсату буває незначною, а інколи буває дуже великою. Коли система опалення прогрівається рівномірно, ця проблема зникає. Але при експлуатації котла восени чи навесні, коли вже тепло та розтопку котла роблять тільки вночі, ця проблема з'являється постійно.
Постійна наявність конденсату в котлі руйнує його стінки та зменшує його строк експлуатації. Вирішення цієї проблеми дуже просте – це встановлення регулюючого термоклапану, який регулює температуру води, яка потрапляє в котел. Це були топ п'ять запитань від наших клієнтів, але запитань набагато більше. Тому, якщо у вас залишились запитання, ви можете їх задати в коментарях під відео. Ми обов'язково будемо на них відповідати, тому що я вважаю дуже важливо розібратися в особливостях твердопаливного котла, який ви плануєте купити та плануєте експлуатувати. Тому я раджу ретельно вивчати інформацію, яку викладено в паспорті котла, а також звертатися до кваліфікованих майстрів з встановлення цього обладнання. В дві тисячі двадцять третьому році наша компанія презентує оновлену лінійку котлів шахтного типу MaxiTerm серія ЛЮКС. Котли представлені потужностями дванадцять кіловат, вісімнадцять кіловат, нова модель двадцять п'ять кіловат з'явилася і модель потужністю тридцять кіловат. Всі котли мають однакову конструкцію та відрізняються тільки габаритними розмірами. Наша компанія постійно тримає зв'я-, зворотній зв'язок з клієнтами, які вже придбали та експлуатують наше обладнання. Тому, е, всі зміни в конструкцію котлів вносяться, враховуючи їх побажання та зауваження. В оновленій серії котлів «Шахта ЛЮКС» верхні дверцята не мають додаткової заслонки для подачі повітря. Дверцята виготовляються глухі. Вони утеплені вермікулітом, прокладені шнуром стеклокерамічним. Також в котлі є додаткова заслонка, вона зараз служить як упор для фіксації двері в процесі завантаження палива. Заслонка для подачі повітря знаходиться на нижніх дверцятах котла. Під заслонкою котел має фланець для легкого встановлення нагнітального вентилятора. Фланець для встановлення механічного регулятору тяги тепер знаходиться з бокової частини котла. Теплообмінник має власні дверцята для його легкого чищення, а також на цих дверцятах встановлене ревізійне віконце для слідкування за процесом горіння. Після чистки теплообмінника залишки горіння можна легко прибрати через ревізійні вікна, які знаходяться з боку котла справа та зліва. Фланці для підключення котла до системи опалення мають різьбові з'єднання. Додатково в котлі передбачено фланець для встановлення запобіжного клапану, а також фланець для зливу води з системи опалення. Оновлені моделі котлів «Шахта ЛЮКС» потужностями дванадцять, вісімнадцять та двадцять п'ять кіловат мають вихід на діа-, на димар діаметром сто шістдесят міліметрів. Котел потужністю тридцять кіловат має вихід на димар сто вісімдесят міліметрів.
Дякую, що додивилися цей відеоогляд до кінця. Під відео ми обов'язково залишимо посилання на оновлену серію котлів Шахта ЛЮКС. А вам бажаю обирати тільки якісне опалювальне обладнання та звертатися до професіоналів.